Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. На сьогодні 22 листопада, а це значить, що саме час готуватися до Різдва. Так, сьогодні хочу вам трішки показати вже нашу підготовку до Різдва, до новорічних свят. Заніс сьогодні мені чоловік весь наш різдвяний декор. Зараз вам трішки пізніше покажу, що зараз відбувається у нашій вітальні. Це просто жах, тому що в нас дуже багато цих коробок з усім декором. Якщо ви дивилися відео з минулого року з тим, як я декорувала квартиру до Різдва та Нового року, то, я думаю, ви знаєте, що декору в нас дуже багато. От, а зараз хочу вам показати, в яких кольорах я буду прикрашати цього року свою ялинку, тому що це буде зовсім інший колір, ніж минулого року. І ми купили в кінці минулого сезону, коли закінчувалися вже свята, ми купили новий колір по дуже-дуже нові, скажімо так, кульки нового кольору. По дуже-дуже вигідній ціні, вони були щось, мабуть, 50% знижка, якщо не більше. От, тому ми купили багато прям іграшок одного кольору і також ще деякий декор до цього. Словом, все я зараз вам пізніше покажу.
От. І ще буду, мабуть, в цьому відео робити адвент-віночок, різдвяний вінок. Також відео з минулорічного адвент-віночка є на моєму каналі. От, залишу всі силочки в описі під відео. А ще, що у нас хотіла вам показати, це у нас новинка. <laughs> Ми купили нові дзеркала в прихожу. Хто дивився мої попередні відео, той знає, що в нас тут були інші дзеркала, більші, і з такою товстою рамою, такого срібного кольору. От, захотілося нам уже якогось чогось більш такого сучасного, мінімалістичного, тому це зеркало з Ікеї, я думаю, що багато хто його там знає. От, купили сюди ось таке прямокутне з закругленими кутами, ну трішки менше, ніж те, що було перед цим, тому ми ось сюди от повішали ще такі рамочки з фотографіями. І також купили ось сюди нове зеркало з тієї ж серії, ну, скажімо так, схоже до того, просто що воно кругле, таке велике, але також просто чорна рама металева і звичайне зеркало. Так нам подобається набагато більше, тому що стало якось просторніше, більш сучасніше, і так мені подобається більше. А ось зараз покажу вам трішки закулісся, <laughs> тому що завжди стараюся, щоб в кадр попадала красива картинка, де все так чисто, охайно, але насправді ось що відбувається зараз у нашій вітальні. І ось це все, ці всі коробки, це все новорічний декор. <laughs> Там стоїть ялинка, тут всі іграшки, всі фігурки, словом, все-все. Тут ось у нас здорових два, три навіть таких величезних контейнери. І четвертий з гілочками. Словом, зараз покажу вам спочатку новинки, а потім буду потрішки це все розбирати і, мабуть, почну вже де-не-де декорувати. Але відео з самим декоруванням квартири до Різдва вийде трішки пізніше, коли я вже все повністю задекорую. Так, ну ось це той колір, яким ми будемо прикрашати <laughs> цього року нашу ялинку. Я думаю, що це, в принципі, все, тому що ми старалися все одного кольору складати минулого року, складати разом в коробки, щоб потім не шукати, було легше. Так, дістав собі один колір, той, який тобі не потрібний, залишив в коробці, та й все. Це ми купували вже під кінець сезону, я не пам'ятаю навіть, чи за декілька днів до Різдва, чи вже після Різдва. Ну, словом, у нас дуже швидко закінчується оцей весь декор. Уже там за Декілька днів, ну не днів, а, скажімо, навіть, мабуть, за тиждень, десь за два до Різдва уже в магазинах таке там залишки. Дуже швидко все розбирається. А чому? Тому що дуже рано воно все з'являється. Десь на початку листопада у нас уже скрізь в магазинах був виставлений різдвяний декор. Так само після Різдва це все дуже швидко забирається і вже виставляється весняний декор, якісь там тюльпани, потім швидко до Пасхи. Словом, тут це все <laughs> так міняється дуже швидко, рано виставляють і швидко і забирають. От, і ось ці іграшки ми купували в магазині Депот. Ті, хто живуть в Німеччині, я думаю, його повинні знати. І, в принципі, він ще в деяких країнах Європи точно є. Я не буду казати, в яких, не знаю. Якщо ви десь живете там в Польщі або ще десь, то провіряйте. В Україні його, на жаль, по-моєму, немає. Наскільки я знаю, немає. От. А ми дуже любимо саме новорічні іграшки з цього магазину. Вони коштують, в принципі, не дешево. Ось, наприклад, 12 штучок коштує 7,99. Ну, в принципі, це, мабуть, і недорого, я думаю. Ну, в деяких магазинах, звичайно, там дешевших можна і дешевше це знайти. Але, в принципі, мені подобається їхня якість. Вони скляні. Так, і вони, в принципі, доброго якості. Так, де-не-де є там якісь, ну, такі, як, скажімо, не брак, а якісь нерівності в кольорі. Але, в принципі, ну, в багатьох іграшках таке є, що в дешевих, що в дорожчих. Тому, в принципі, ціна, якість тут відповідає один одному. І ось я, в принципі, думаю, що я переживала, що буде погано колір передаватись, але він передається гарно, можливо, трішки на камері він віддає якось розовинкою або малиновим, скажімо, таким кольором, але це ось такого бордового, би сказала, навіть такого, знаєте, винного, красивого кольору. І от не пам'ятаю, скільки точно вони коштували, це їхня оригінальна ціна, але ми 100% купували їх дешевше, або 50% знижки на них було, або навіть ще й більше. На жаль, взагалі не пам'ятаю. От. Але раджу вам, от, наприклад, якщо ви живете в Німеччині або десь в Європі, де є такий магазин, в цьому магазині завжди наприкінці сезону знижки на весь декор, скажімо так. От ми зараз розмовляємо про різдвяний, тому забігайте туди, дивіться, і на наступний рік уже можна купити собі іграшки, якщо ви там хочете змінити якогось другого кольору або докупити взагалі там нові просто іграшки. От забігайте, раджу вам, тому що дійсно дуже вигідно можна купити іграшки, тому що якщо міняти колір кожного року, то це, звісно, виходить трішки так фінансово <laughs> затратно. А ось так по знижкам можна купити. То ми купили ось такі от Такого, скажімо так, стандартного розміру. Зараз скажу вам. Не скажу, тому що закрите, якого вони діаметра. А, 6 сантиметрів. Ось, 6 сантиметрів тут діаметр. Тут глянцеві, потім такі прозорі з прозорого скла і матові шари. Плюс до того взяли ще 6 штучок такого самого діаметру, але вони просто глянцевий набір. Потім ще був ось такий красивий один такого з такими гранями. Тут також прозорий, потім з такими блискітками і два звичайних матових, але от вони трошки відрізняються по кольору, вони більш червоні такі, більш класичного червоного кольору, не такі винні, як ці, але в принципі нічого страшного в цьому не бачу. Потім 6 штучок більшого діаметру. Тут у нас 8 см діаметр, тут 6 штучок, вони також матові, глянцеві і прозорі. Одну таку коробочку купили і одну коробку того ж самого діаметру, 4 штучки, просто глянцевих, так само як тут, так і цих докупили. І взяли ще ось такі от з блискітками, вони дуже-дуже красиво виглядають на ялинці. Коли вогники сяють, воно все переливається, це просто якась магія. <laughs> Також 8 см їхній діаметр. От вони коштували також 8. Чому? Тому що більше діаметрів вони з блискітками, але, повторюся, ми їх взяли набагато дешевше. І також взяли ще 3 см діаметр, такі от малесенькі. Я завжди їх вішаю на кінчики гілочок, скажімо так, на ялинці. От, і також дуже класно ось такі от манюньки виглядають на ялинці, вони якби додають їй якогось об'єму, ну, словом, доповнюють весь <laughs> образ ялинки. Дві упаковочки таких взяли. От їхня оригінальна ціна 5 євро. Ну, якщо 50% знижка, то 2,50 були за них. Не пам'ятаю, чесно, взагалі скільки було. І ще ми взяли, вони продавалися поштучно. Взяли ми 6 штучок, 3 одного кольору, 3 другого. Ось такі от також дуже красиві кульки. Зараз вам покажу. Не звертайте увагу на мого <laughs> обгризаного ногтя. Ніяк не дійдуть руки <laughs> його переробити. Ось така от красива кулька. Вона також, мабуть, більш червонішого кольору. Ті такого бордового, а вона ближче до червоного, але виглядає дуже класно з такими золотими блискітками. Також переливається, коли вогники світять. Дуже класно і на ялинці виглядає просто казково. Подивимося. Ну, от її ціна 5 євро за одну таку іграшку. Ну, вони щось взагалі там копійки коштували, якщо чесно.
Я пам'ятаю, що тоді вони були зовсім недорогі, тому ми і взяли їх <laughs> 6 штук. Тому що, ну, так, 5 євро за таку іграшку, да, красива, але, ну, якось трошки шкода віддавати. І ти не візьмеш її одну, ну, якби хочеться хоча б дві взяти. Ну. Я сподіваюся, що звук більш-менш нормальний, тому що в мене сіли всі мікрофони в один момент. От, тому записую на камеру, сподіваюся, що вам мене добре чути. І ось така сама серія, да, тільки вона ось така матова, ну, як біла, не прям такий білий колір, а просто така як мутнувата, <laughs> скажімо так, мутне скло. О, мабуть, так буде краще. Теж дуже-дуже красива. От ми взяли їх 3 штучки таких, 3 штучки таких. І ще в тому ж магазині Депо, також минулого року, також на знижках ми купили ось такого чобітка красивого. Ми знали вже тоді, що ми будемо робити цього року ялинку такого бордового, да, бордово-червоного кольору. От, тому взяли ось такого чобітка в такому класичному кольорі Різдва, скажімо так, дуже класний він, гарно виглядає, він такий м'якусінький. І взяли таку ж саму наволочку на подушку. Зараз я її тут розірву, щоб вам показати. Ось така от наволочка на подушечку. І ось тут є ціна на неї. Коштувала вона 7,49. Яка була її оригінальна ціна? Оригінальна ціна була 15 євро. А ми її взяли за 7,49. От. І що хочу сказати, що в цьому році, цього сезону, вони знов продаються по повній ціні. І ще купили також ось таку от наволочку на подушку. Такий ліс красивий. З другої сторони такий барашечок тут. І вона плюс до того світиться. Тут, словом, всередині є такий блочок з батарейками. Я не пам'ятаю де, але десь тут, типу як на деревах, є такі вогники. Коли буду прикрашати, я покажу вам. І ось вона коштувала, оригінальна ціна її 30 євро. Ми взяли її за 11,49. Думаю, що дуже вигідно, класно. За 30 євро я би точно не купляла таку наволочку на подушку. От, і ще купили таку. Це все з минулого року, наші покупки по скидках. От цього року буде такий у нас декор.
Ну і тут я приступаю робити свій адвент-віночок. Більш детально я розповідаю про нього у своєму відео з минулого року, як я робила адвент-вінок. Залишу вам або тут підказку, або заглядайте в опис під відео, залишу там посилання на це відео. Цього року я купила уже готовий віночок, зв'язаний з однієї види хвої, це голуба ялинка. Минулого року у мене були різні види хвої.
І також ще ось ці от тримачі для свічок, і весь декор у мене залишився з минулого року, тому використовувала все, що в мене є. Єдине, що докупила гілочки евкаліпту та додала, щось мені так сподобалося цього року, багато бачила на Пінтересті таких віночків з евкаліпту. І додала також його сюди. Єдине, що він уже зараз трішки підсох, і мені якось не дуже подобається, як він виглядає. Звісно, було набагато гарніше, коли він був такий ще свіжий, зелений, але, в принципі, також дуже гарно, коли він і підсохший. Також додала сюди ось такі от ягідки червоні, вони ніби такі, як засніжені. Дуже багато не додавала, буквально де-не-де пару акцентів, тому що не хотілося мені цього року дуже перегружати якось віночок, хотіла, щоб він був більш такий натуральний і не нагружений якимось декором. Також в мене були ось такі от пухнастики, забула, як вони правильно називаються, тому щоб не сказати щось <laughs> неправильне, не буду краще називати. Були вони в мене вже дуже давно, це ще десь з України, я, мабуть, їх привезла, лежали, от, тому іноді де-не-де їх використовую. Додала ще їх і також за кадром ще приклеїла туди білі зірочки та дерев'яні зірочки. І ось така краса от у мене вийшла. І ще я вирішила зробити композицію на кухню із гілочок хвої. Для цього я використовувала флористичну губку, тому вони в мене, в принципі, стоять досі дуже зелені, красиві, і будуть стояти так довго, вони не так осипаються і такі свіженькі завжди. Я періодично доливаю туди водичку, і вони себе дуже добре почувають. Я вже, хто слідкує за мною давно і хто дивиться мої відео, то ви, мабуть, вже бачили ось цю скляну таку мою тарілку велику. Я на Великдень також робила в ній композицію з квіток. І дуже часто щось туди, її використовую, роблю якісь композиції з нею. Я взяла, намочила дуже добре флористичну губку і ось нарізала такі невеличкі гілочки потрібного мені розміру. Тут також дві види хвої, це голуба ялинка та звичайна ялинка. І ось очищаю самі корінці, щоб вони там не було ось цих хвоїнок, скажімо так, і вони дуже добре заходили, щоб сама гілка була така тверденька і добре заходила в флористичну губку. Також доповнила евкаліптом, посередині поставила свічку і також потім прикрасила їх своїми червоними ягідками і також додала оці пухнастики, ну тобто, щоб воно все було в мене якось в єдиному стилі і добре між собою поєднувалося.
And cinnamon heaven fills the air. I want the biggest cup to share.
Ось така композиція прикрашає мій кухонний стіл. Я дякую вам всім за перегляд, бажаю вам натхнення в прикрашанні ваших домівок і зустрінемося в моїх наступних відео. Всім па-па!
And we just want.